Вітаю вас, улюблені во Христі. Сьогодні на Святій Горі сонячна погода. Декілька днів лив дощ, а сьогодні Господь дав добру, радісну молитовну погоду. І сьогодні ми подорожуємо від монастиря до монастиря по Святій Горі Афон. Вчора мали дивовижну зустріч з старцем Олексієм, це настоятель монастиря Ксенофонт. Він приділив нам годину дорогоцінного часу, розказав про свої зустрічі з старцем Паїсієм, а також він являється духовним чадом Єфрема Котунакського. І от розказав одну дуже цікаву таку історію про монахиню, яка постилася, молилася і входила в церкву, догождала Богу, робила багато добрих справ. І приходить вона до старця, до старця Сисоя, і звітуємо про те, що вона благочестива монахиня, про те, що вона виконує монаше правила, читає шість тисяч Ісусових молитв, читає акафисти, псалтир вичитує, робить поклони, щоденно сповідається. А старець в неї запитує: а скажи мені, будь ласка, от якщо тебе будуть люди сварити, якщо будуть на тебе наговарювати якусь неправду, тебе будуть ганьбити, як ти будеш себе вести? Що ти будеш відчувати? Я буду відчувати себе дійсно скривдженою, це буде моя печаль. А якщо тебе будуть хвалити, звеличувати, будуть підмічати твої якісь добрі якості, що ти будеш відчувати? Мені буде радісно, я буду весела. І тоді старець відповідає: якщо так, то ти нічого не досягла. Ні твої молитви, ні твої пости, ні твої поклони, вони нічого не вартують. Тому що в тобі немає смирення. В тобі, ти ще людина страсна, ти ще людина мирська, ти нічого не досягла. Тому, дійсно, якщо ми шукаємо в цьому світі слави, похвали, якщо улесливі слова, компліменти по відношенню до нас від інших людей в нас збуджують кров і ми тішимося, то нас з вами не Дух Святий утішає, а нас утішає слава людська. А той, хто женеться за славою людською, той буде розочарований. І ось наша мета – це так приліпитися до Бога, щоб Його любов відчувати, Його любов нас зігрівала. І щоб ніякі зовнішні подразники не змогли нас вивести з себе. Щоб ми були ніби так мертві, ніби живемо в світі, але мертві для світу, а живі для Бога. І Молитви, пости, наша сповідь і наше причастя, наше хождіння в церкву – це є засіб для того, щоб стати безпристрасними, щоб нас хвилювало і в нас, нас мучило тільки те, чому, чому ми не відчуваємо присутність Божу, чому ми не відчуваємо, що Господь нас зігріває своєю любов'ю, щоб у нас був тільки страх Божий і печаль втратити Господа, втратити Його любов, втратити його, відчуття Його присутності. Ну, я не, не можу так, звичайно, передати, як про це говорив старець, але більш-менш постарався вам коротенький епізод нашої зустрічі і його, його розмову передати вам. Хай Господь вас всіх хранить. Сьогодні вівторок, дев'ятнадцяте листопада, двадцять четвертий рік, Свята Гора Афон. Молимося за Україну. Молимося за всіх людей, які мучаються і страждають в цьому світі.